Повідомлення, що ти очолюєш, представник самооборони Майдану, очолює е, партію Пушиліна. Звідки така інформація, чи це правда?
Дана інформація, яка з'явилася на одному з чернігівських сайтів, є правдою. Ну, на сьогоднішній момент є неправдою. Свого часу я очолював партію «Ми маємо мету» Чернігівської області. Очолювати її, її я почав із січня. І це було десь до літа, до середини літа. Навіть вибачаюсь, до середини осені цього року.
Цього року.
Так.
Угу. Ну, так а в чому тоді, в чому тоді справа, що дійсно ж диму без вогню не буває? Як так вийшло, що ти очолював цю партію, до неї ж, кажуть, має стосунок Пушилін?
Головою цієї партії є Пушилін. Е, чому я її очолював? Очолювали ми її із тих мотивів, щоб мати певні, мати джерела із стану ворога. Я не буду розповідати, і не, і не, не маю права, і не буду, і ви не, і не маєте права це озвучувати, про різні, можливо, оперативні і інші моменти, що і як робили. Самооборона Майдану – це організація як силова, і ми здійснюємо різні специфічні завдання.
А Пушилін знав, що самооборонівці керують його партією?
Я не думаю, наскільки я розумію, по-перше, а, тут знову таки повернусь, е, про те, що я буду очолювати цю партію, знали мої бойові побратими зі штабу спротиву, але ще раз говорю, це були бойові побратими, яким я довіряю. До речі, серед них присутні є от, Віталій Назаренко. Ну, а решта тих, хто не знав, для кого це було і є відкриттям, то ну, та, можна.
Ви, ви спілкувались?
А, я думаю, що Пушилін, я не думаю, що знав, наскільки я розумію. Е, ну, це, та, це одна, одна з багатьох партій, які на сьогоднішній момент є безхозними, можна так, їх так назвати.
Угу. Та що далі ти збираєшся в цій партії, з цією партією робити?
Е, повторю, піду до початку, ще раз, на сьогоднішній момент я не є членом цієї партії, я з неї вийшов.
Угу. Тобто ви всі завдання, можна сказати, ваші виконали вже.
Е, на жаль, те, що ми хотіли зробити, у нас нічого не вийшло. Мало, вирішив, не, не так скажу. Ми не досягли тої мети, якої ми хотіли.
А що ви планували зробити, власне?
Ну, я не буду казати.
Те, що ми хотіли зробити, на жаль, не вийшло.
Угу. Добре, зрозуміло, дякую, Саша.
Ну, будь ласка.
Мгм. А, с- Олександре, скажіть, будь ласка, ще раз, е, от е, в продовження теми про самооборону, це самооборона Чернігівщини, самооборона Майдану. Деякі представники «Свободи» кажуть, що е, ну, такий крок, е, с- перереєстрація самооборони Майдану – це намагання Народного фронту під себе самооборону реалізувати чи що. що.
Перереєстрація. На, на сьогоднішній момент я не є членом е, жодної, жодної політичної партії. Це пов'язано, ще раз повторюся, перереєстрація.
Ні, мається на увазі, дивися, кор- короткий дуже коментар стосовно того, що е, е, намагання перереєструвати самооборону Майдану саме під такою назвою, це е, нібито спроба Народного фронту взяти під своє крило самооборону.
Mm.
От що ти скажеш з цього приводу?
Скажу, що це повністю неправда, бо реєстрація громадської організації «Самооборона Майдану», вона відбувалася ще з кінця весни. Е, на всіх документах, які висять в офісі громадської формування самооборони Чернігівщини і інші, висить назва «Самооборона Майдану». Відповідно, люди присягали громадська організація «Самооборона Майдану». Відповідно, люди керувалися наказом номер один про створення Парубія, про створення філії, про створення самооборони Майдану. Чому створили самооборону Чернігівщини? Колись на початку весни, коли існували декілька самооборон Чернігівської області, зібрали представники всіх самооборон Свободи, Удару, е- Батьківщини, члени, люди, які зараз ходять високими погонами, це Катеринчук, Альохін тоді очолювали, Підгорний, Антошин, Федоров, приїхали, всі вирішили розпустити всі свої самооборони припартійні і створити з них одну, одну самооборону. Так як громадська організація «Самооборона Майдану» ще не була зареєстрована, то вирішили створити громадське формування «Самооборона Чернігівщини». І так традиційно склалося, що ну, зробили герб і от створили таку громадську, громадське формування до того часу, поки не буде створена громадська організація. Громадська організація на сьогоднішній момент вже створена. І ті люди просто забули те, раді чого вони, раді чого створилося це громадське формування.
Угу. Дякую.
А, будь ласка.